Знаєте, вовчиця – це ж е, собирательний образ жінки, яка звикла до того, що мужик її кидає. Звикаю е, працювати як раніше. І в мене нема де жити в, в Києві. Там в одному готелі ночую безкоштовно. Нічого, що я оце завелася, вже пиздю, так нормально.
Нормально, чудово.
А це ж так, що я хотіла сказати, які концерти? В країні війна, приблизно триста з чим-то євро.
Ура, пухнастики, попліткуємо. Зазвичай я починаю випуски із цієї фрази, але насправді сьогодні ми будемо не пліткувати, а ви побачите міні-огляд, виступ, сольний концерт Олі Полякової в ка ве це «Парковий», місто Київ. Тож мощуйте зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар Беспалов. двадцять чотири на сім пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися. Маємо право на суб'єктивну авторську думку. Ну що ж, не витрачаємо час даремно, поїхали розбирати виступ Олі Полякової. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Хочу відмітити, що я вперше в житті відвідав концерт Олі Полякової, і мені є що вам розповісти. Отже, на сьогоднішній день, навіть у воєнний час, я вважаю, що є дві головних складові. Для того, щоб артист був успішним і його любили глядачі, потрібно мати хіти і потрібно вміти працювати з аудиторією, спілкуватись. І ось у Олі Полякової була програма побудована таким чином, що до кожної пісні був діалог з глядачем. Давайте переглянемо.
І мій голос знову пролунав.
Добрий вечір, Київ!
Ти будеш щаслива, сама я собі кажу.
Добрий вечір! Добрий вечір, рідні люди! Ви знаєте, а я завжди вважала себе українкою, я завжди пишалася, що я з України. Але люди, які зі мною раніше жили в цій країні, вони хтось був моїми друзями, хтось був моїми фоловерами у соцсетях, соцмережах, так? Хтось був моїми, е, як це сказати, поклонники по-українськи, як? Прихильники. Боже, наскільки класніше звучить, правда? Прихилятися, прихильниками. Але те, що з нами всіми сталося, нас так Спочатку винесло від горя, а потім так об'єднало. І всі ми сьогодні не просто один одному українці і співвітчизники. Сьогодні ми з вами всі рідні люди. Я це так відчуваю, і я думаю, ви кожен це відчуваєте. Хто залишився, хто виїхав, де б ми не зустрічалися, українці, це завжди сльози, це завжди обійми. І це завжди якась така туга один за одним, за землею, за миром, за всім тим, що ми втратили. Тому що прийшла війна. Але ця війна не тільки забрала в нас те, що ми, і правда, всі втратили те життя, яке ми мали до цього. Ми всі знаємо, що ми ніколи вже не будемо жити, як раніше. Але я вірю, що будемо набагато краще. Але в нас забрали наші мрії, наші здобуття, наші регалії. Нас в один момент, як наче всіх зрівняло. Забрали в нас одне, але дали нам, мені здається, ми взяли. Ніхто нам нічого не давав. Ми самі. Ми взяли абсолютно нові для себе сенси. Ми всі згуртувалися, ми всі навчилися допомагати один одному. Ми всі навчилися бути величним народом.
Драматургія концерту була побудована дуже правильно, адже перша частина концерту будувалася з ліричних композицій, було піднято важливі теми.
Наші військові захищають нас ціною своїх життів, ціною своїх тіл. Дуже багато людей втрачають змогу рухатися. Тому я опікуюся фондом «Незламні», які, який надає цивільним і військовим змогу знову отримати рух. Це біонічні протези. А займатися цим і написати цю пісню мене спонукала Оксана. Це дівчина з Лисичанська, яка підірвалася на міні, їй відірвало обидві ноги. Але, незважаючи на це, вона виходила заміж в лікарняній кімнаті і була дуже щаслива. Такі люди показують нам, що в будь-якій ситуації не можна втрачати віру, тому що віра допомагає жити і рухатися, і дивитися вперед.
А ось друга частина концерту, як кажуть в народі, була справжнім, а вибачте за слово, розйобом, адже Оля Полякова вийшла на сцену зі своїми старими головними хітами, які і зробили її суперзіркою. Але перед тим, як ми подивимось цю частину концерту, вибачте, я не можу робити повноцінні вставки з виступу, не прискорюючи звук, тому що інакше це порушення авторських прав артиста, тому викручуємось як можемо. Перед тим, як ми перейдемо до цієї частини, давайте подивимось невеличке інтерв'ю, яке мені вдалося взяти у Олі Полякової під час саундчеку. Декілька днів поспіль обстрілюють Київ, а де знайти цей ресурс, щоб дати повну віддачу на сцені?
Не знаю. Будемо шукати. Також звикаю е, працювати як раніше в зовсім незвичних умовах. Е, тому що колись була можливість висипатися, ходити в спа, е, я не знаю, ночувати в своїй постелі. Зараз в мене цієї <laughs> можливості немає, бо я ремонт зробила і полетіли бомби на Київ. Перед, перед війною в мене якраз, і в мене нема де жити в, в Києві. Я можу жити або за, за містом, а та туди сто кілометрів їхати, або я знімаю в, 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 в готелі, ну, безкоштовно. До речі, мій чоловік мені робить, там у нього друзі, і я там в одному готелі ночую безкоштовно. Але сьогодні мені прийшлося спати в коридорі. Реально, я спала в коридорі готелю, тому що в мене був такий номер, в якому були вікна навіть у ванні. Тому мені прийшлося сьогодні... І це, звісно, жесть, але я розумію, що ми, ми ж всі в цих умовах, ми всі це чуємо, і ми всі, нам всім треба йти на роботу після цього всього. Тому, ну а що? Ну, мабуть, що ми будемо ще сильнішими, ще витривалішими. Знаєте, в нас же... От я скільки себе пам'ятаю, це нічого, що я оце завелася, вже пиздю, так нормально.
Нормально, чудово.
А це ж, це ж коли, знаєш, говорять, а, а що ви інтерв'юєр поганий, не задали ні одного вопросу? Я не даю задавати вопроси, я вивалюю все, що в мене є. Е, так, що я хотіла сказати? А я забула, давай.
Я пам'ятаю, в одному зі своїх інтерв'ю на початку війни ви сказали, що вам здавалось, вже не будете більше співати взагалі. Яка була ситуація, яка змінила вашу думку, і ви зрозуміли, що повинні займатися саме співом далі?
Ні, ну тоді взагалі ніхто не знав, що буде. Я вообще, ми вообще що розуміли? Буде, чи будуть вообще взагалі концерти? Яке, які концерти? В країні війна, і ну, у всіх було одне й те саме. Потім вже почалися благодійні якісь тури. Я поїхала з, Шахтар, з Шахтарем В благодійні концерт, не концерт, <laughs> матчі, матчі по Україні, що смішно, я ж собі на, на, навізуалізувала.
Вис...
Я перед цим поїхала на Шрі-Ланку, на Шрі-Ланку, сіла на березі океану і кажу: Боже, ну всі вже всі стадіони вже в Україні зібрала, вже, Боже, нема що робити, тут мало, мені мало. Хочу збирати стадіони по всьому світі, і щоб весь зал мені підспівував. Рівно через півтори місяці я поїхала і співала гімн України на всіх стадіонах світу, і всі мені підспівували. Прикинь, який ужас. Тому що я ж не так вообще собі це все бачила.
Уявляла.
Тому треба візуалізувати конкретніше.
Діти. Вони відіграють особливе...
Діти, куди ви? А куди? А що ви знімаєте? Де моя камера? Оця?
Ось ця.
А, оця, хорошо.
<laughs> Діти мають особливе значення в вашому житті. Як ваші, так і дітки-сироти, яким ви допомагаєте. Ваша а, програма по підтримці. Скажіть, будь ласка, скільки потрібно коштів щомісяця для утримання цих діток-сиріт в Туреччині?
Ну, на одну дитину треба е, е, щось е, приблизно триста з чим-то євро. Що туди входить? Їжа, одежа, навчання, проживання і страховка. Тільки шістдесят євро стоїть страховка у Туреччині, розумієш? Ну, щоб її...
Угу.
Ну, це треба розуміти, і їх там понад дві тисячі дітей було вивезено, зараз проживає півтори тисячі, і ще можна вивозити, але в Україні є деякі проблеми зараз з вивозом дітей, дітей-сиріт, тому що ну, там вже були якісь не, неприємні історії, коли якісь діти, діти згубилися.
Не виїздили.
Цей фонд, яким я опікуюся, він абсолютно прозорий і чистий, я за нього відповідаю. І ось ми опікуємося цими дітьми, і я вже просто у всіх інтерв'ю це розказала, зараз ще тобі розкажу про те, що дуже гарно збирають на байрактари, гарно збирають на дрони, гарно збирають на автівки, але зовсім не збирають на дітей.
На дітей.
Вообще просто. Я коли об'являю збір, ну це, це, це просто ні про що. І, ну, треба розуміти, що немає... Я розумію, що ми хочемо всі прискорити перемогу. Я розумію, що треба донатити на фронт, але ж що робити цим дітям?
Угу. Дітям.
Що їм робити? В них нема нікого, розумієш? В них нема батьків. В них є тільки оці дорослі, які можуть їм задонатити. Тому цим треба займатися, і це прям таке складне питання.
У нас в Україні досить складна процедура всиновлення. Як ви думаєте, чи потрібно упростити сам процес?
Я не просто що врахую, що треба, вважаю, я не просто вважаю, що треба спростити, треба ще й дуже під, так сказати, підхліснуть, як це сказати по-українськи, спонукати людей.
Угу. Спонукати.
Треба програми робити, щоб людям платили за це гарні гроші, за те, щоб їх там, я не знаю, від Від податків. Ну, все, що роблять, все, що роблять за кордоном. За кордоном немає дітей-сиріт. І це не тому, що вони там такі дуже е, дітолюблячі, а тому, що держава, вона спонукає людей до усиновлення. А в нас дуже багато сиріт.
На завершення питання про ваших колег.
Да.
Як ви думаєте, от, наприклад, Олег Винник повертається в Україну.
Так. Так.
Чи зможе він виступати надалі? Чи будуть його так любити вовчиці, як раніше?
Ви знаєте, вовчиця – це ж е, собирательний образ жінки, яка звикла до того, що мужик її кидає. Тому, коли мужик до неї повернеться, вона його простить.
<laughs> Дуже, <laughs> дуже дякую.
От і все.
Гарно сказала щодо вовчиць, а зараз пропоную перейти до королеви ночі.
До речі, перший раз відвалився. А знаєте, що відвалився? Бо ми завжди гвоздиком одним прибивали його. А сьогодні забули. То він звалився. Це дуже круто. Ви знаєте, те, що ви співаєте мої нові пісні. Це сталося вчора перший раз. Вчора в мене вже був тут концерт. І коли люди почали співати пісню «У твоїх обіймах», оцю, яку ви тільки що співали, я просто розплакалася. Тому що мені вже, ви знаєте, я ж співала свої пісні, вони зробили мене зіркою, на них ходили люди. І тут в якийсь момент я зрозуміла, що більше свої пісні я співати не можу. Дякую велике. Боже, які красиві, дивіться, ландиші. Конвалії. І я думала про те, що, Боже, а якщо мені не вдасться написати пісні нові, які буде співати весь зал? Ну, таке ж могло статися, <laughs> правда? Ні, кажете. Дякую велике. Але в мене були сумніви. І ось коли ви співаєте мої вже нові пісні, на які навіть немає відео, а просто є виступ з мого концерту, і ви вже знаєте, мене це просто так надихає. Я хочу вам сказати велике дякую. Це, це просто, це дуже має сенс. Це для мене має сенс. Те, що ви приходите сюди, те, що ви співаєте мої пісні. Я дуже хочу, щоб ми всі з вами жили в мирній, прекрасній Україні.
Добре серце після болю буде ще добріше.
Скажіть, будь ласка, вам подобається? А нові пісні слухали? Ну тоді поїхали, будемо танцювати, ручки всі доверху!
Наголошую, що сьогодні у нас випуск не у форматі пліток, і я оцінюю виключно професійну діяльність артиста.
Мені дуже не вистачало спілкування з вами. І вже, звісно, пройшов час, у мене вже були концерти, я вже деякий час виступаю, але якби мені рік тому сказали, що все це повернеться, якби нам всім сказали, що буде, саме страшне, що з нами відбулося, те, що ми взагалі не знали, що нас чекає. І коли ти у дорослому віці, коли ти вже чогось там собі заробив, щось там построїв, щось там зробив, ти думаєш, що це ж нікуди не йде, куди це може дітися, да? І тут в один момент, от коли мені кажуть, що забрала, відняла у вас війна. Я, звісно, дякувати Богу, в мене не забрала війна дім і рідних, слава Богу. Хоча у дуже багатьох це сталося. Але я можу сказати, що у всіх людей в Україні в нас забрали оце відчуття стабільності, правда? Як наче все, чим ми жили, як наче це ілюзія. В один момент тако раз, нема професії. Чи то в тебе є дім, чи його немає, чи куди тобі бігти, чи що тобі робити. І я думаю, що це дуже страшно. Але що ми отримали навзаєм, я думаю, те, що ми стали ще більш витриваліші. Ми тепер точно знаємо, що нас не здолати, правда? Нічим не взяти. А ще ми здобули таку любов до цієї країни, до нашої України. Ми так захотіли всі стати українцями. Ми захотіли спілкуватися українською мовою. Ми захотіли це робити в повсякденному житті. Я, співачка, яка не співала майже ні одної української пісні, сьогодні взагалі не співаю більше на мові агресора.
Не дивлячись на те, що Оля Полякова була дуже виснажена, видно, що людина не спала під час нашого інтерв'ю. Ну, ти дивишся в очі артисту, а вона настільки стомлена, я не знаю, які тут потрібно навіть підбирати слова. Але коли виходить на сцену, відразу з'являється богиня.
І за це великий респект, тому що головна задача артиста – задовольнити потреби аудиторії. Байдуже, в якому ти настрої, стомлений, не стомлений, виспався, не виспався. Є головний фактор. За емоцію та гарний настрій люди заплатили кошти. Цей концерт не є виключенням, він був благодійним. У нас з вами попереду багато міні-оглядів. Мені цікаво почитати ваші відгуки, чи подобається вам такий формат. Якщо так, обов'язково залишайте плюсик, а я буду намагатися робити ще краще, ще якісніше. Це зараз перший такий досвід, оскільки я відвідав лише декілька концертів і зараз намагаюся зрозуміти для себе, як подати матеріал, щоб вам було цікаво дивитись. Дякую за перегляд цього відео. Обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток». Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Тато пліткарів Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став вподобайку та підписуйся на канал.